І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я мовканий, і день і ніч плачу, а я хвала людних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняється, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають. Чашки ярма, орить лихо, лихом засівають. А що виродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться не до люди, діти уродливі. подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуртеся, вертайтеся у чужім краю. Не шукайте, не питайте, того ще немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.